На оперативному штабі 30 вересня міський голова Олександр Панюта констатував, що в громаді робочий тиждень пройшов загалом спокійно. А ось через збільшення пацієнтів з позитивними тестами на коронавірус, сказала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра, схоже, доведеться облаштовувати ще один кабінет для чергового сімейного лікаря. Адже в разі прийому лікарем поліклініки хворого на ковід, кабінет треба зачиняти і дезінфікувати його півгодини спеціальними приладами. А всі охочі можуть щепитися від ковіду на першому поверсі поліклініки. 29 вересня відбулася чергова 27-ма сесія Кагарлицької міської ради під очільництвом міського голови Олександра Панюти. Вже о 9:30, за півгодини до її початку, сесійна зала була наполовину заповнена. Коли ж засідання почалося, приміщення виявилося заповненим ущерть. Чому? В порядку денному стояло питання, яке стосувалося земельної ділянки, де стоїть Свято-Троїцька церква в Кагарлику та інші споруди. Тож віряни Української православної церкви, яка вже пишеться без додатку МП, тобто казали донедавна Московського патріархату, прийшла висловити свою незгоду із імовірним рішенням по названій земельній ділянці. Але, як то кажуть, не дрімали і прихильники Помісної автокефальної православної церкви України. І теж прийшов їх чималий гурт. Вони сидять позаду депутатів. Ряд питань були проголосовані досить швидко, бо напередодні їх детально розглядали постійні депутатські комісії. А що ж так збурило значну частину гостей на сесійному засіданні, які прийшли без запрошення? Чому градус пристрастей опонентів сягав критичних позначок, а в певний момент на засідання увійшли полісмени у бронежилетах? Та й взагалі, релігійним є питання, яке стало яблуком розбрату, чи суто правовим, юридичним, адже зачіпає інтереси вірян Української православної церкви, релігійної громади Помісної автокефальної православної церкви України та і всіх мешканців Кагарлика. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Добро і мудрість – то від книги. Але в час війни і бібліотеки мимоволі набули нових функцій, що про них розповідала директор публічної бібліотеки в Кагарлику Лілія Литвин.
З війною ми розуміємо з одного боку, що проблеми нашої галузі, можливо, не настільки нагальні, як інші проблеми людей, які постраждали від війни. Але разом з тим, якщо добре подумати, то Коли в окупованих територіях приходили загарбники до бібліотек, перше, що вони знищували – книги українською мовою, книги про історію України. Першим, що вони робили, вони міняли вивіски назви міст з українських на російську мову. Що, здавалося б, какая разниця, але насправді, виявляється, зовсім воно і не так.
А як? Про це у тижневику Кагарличина із суботи 1 жовтня. А 30 вересня міський голова Олександр Панюта завітав у публічну бібліотеку, куди прибули бібліотекарі із сіл громади, привітав їх, вручив подяки від Кагарлицької міської територіальної громади, квіти, грошові винагороди кільком працівникам бібліотечної ниви. А потім поважне зібрання переглянуло цікавий документальний фільм про Інститут літератури в нашій столиці та інші пізнавальні матеріали. Першої неділі жовтня за усталеною традицією в Україні професійне свято працівників освітянської ниви. Всі ми родом з дитинства, із школи, от і виходить, що кожен з нас має певний стосунок до свята вчителів. Напередодні 30 вересня у великий зал будинку культури запросили керівників, вчителів, вихователів, представників обслуговчого персоналу шкіл, дитсадків, закладів позашкільної освіти Кагарлицької громади привітати і подарувати хоч дещицю доброго настрою у наш непростий час. Урочистості вела директор Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Васильчук. Освітянам влада і своє начальство вручали подяки і відзнаки різного, як то кажуть, статусу від міністерського до місцевого, квіти і грошові винагороди. Учасники художньої самодіяльності дарували аудиторії ліричні патріотичні пісні, щирі й теплі слова вітань. Завершуючи сьогодні випуск хроніки воєнного стану, скажемо, що на всіх заходах їх учасники складали шану і подяку нашим Збройним силам, чий героїзм і мужність дають нам жити, працювати на перемогу, відчувати радість буття. Детальніша, більш розгорнута розповідь про згадані в цій хроніці події у нашому тижневику Кагарличина за 1-2 жовтня цього року. Дочекайтеся і дізнайтеся. А у фіналі хай вас порадує пісня «Слава Україні» у виконанні Олександри Осадчої. Все буде Україна!
Не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, Колося жовте на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. А я подивлюся в небо синє, синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.